Всім привіт! Давно не виходила з вами на зв'язочок стосовно свого акваріуму. У мене залишилась одна жива рибка. Кілька днів тому померла гупьошка, тут залишалася ще парочка, ось цей самець і самочка. Вони обидва худли, було їм недобре. Всі ті самі симптоми, як і у попередніх рибок. Худнуть і здихають. При цьому я їх годую, все нормально, міняю воду, різні варіанти ліків випробувала вже, нічого не допомагає. І цей самець теж вже був такий трошки, знаєте, скручений, так вони худнуть і горбик з'являється зверху. Але я спробувала просто інтуїтивно, я не знаю. Дивіться, що тут плаває зверху. Знаєте, що це? Це полинь. Трава полині. Я кинула кілька днів назад одну таку маленьку штучку. Через 2 дні кинула ще трошки. Побачила, що оцей самець, він оживився вже з першого дня. Почав більш такий якийсь, ну, то він був пасивний собі, сильно не плавав. То почав плавати. Я через день ще докинула. Зараз не буду більше докидувати, бо думаю, що достатньо. Він почуває себе добре. Він почав набирати вагу. <laughs> Я була впевнена, що він помре через кілька днів. Ну, тобто вже був такий стан, що все. Полинь, вона дуже сильно дезінфікує, дуже сильно вбиває паразитів. По-перше, це засіб для того, щоб позбутися паразитів. Я <laughs> просто сама зараз вживаю полинь, в першу чергу не від паразитів, а для того, щоб був гарний апетит, бо в мене з апетитом проблеми. І полинь дійсно дуже допомагає класно. З травленням допомагає. Ну, коротше, штука класна. І я просто думаю, кину йому, хай поїсть. Він трошки там навіть поганявся за цією травинкою, трошки її поклював, але не сильно, ясно, що він не їв траву, але намагався. Тобто щось він таке і з'їв. І я вам скажу, у нього навіть починає повертатися його забарвлення, бо він був такий вже тусклий. А як я його купила, він був дуже яскравий, переливався, такий красивий був. От зараз поспостерігаємо, може це тимчасово. Я не знаю, чи слід докидати ще ту траву, чи вона вже діє і постійно, тобто достатньо, бо передозування теж може на нервову систему діяти, коротше, пригнічувати нервову систему. В общем, не можна полинь приймати навіть людям довше 10 днів, ну, якщо от в траві сухій.
Бо потім йде пригнічення нервової системи. Коротше, ну, воно так діє і на паразитів, пригнічує нервову систему. Просто у паразитів це відбувається швидко, а у людей довше. Тому важливо не перегнути палку. І от для рибки теж я розумію, що діє не тільки на паразитів, а й на мікроорганізми, на грибки, на все воно діє. Але й на нервову систему рибки теж діє. Тож, я не знаю точно дозування. Поки що бачу, що ефект просто супер. Тобто я не роблю зараз підміну води, щоб воно настоювалося, щоб воно, ну, максимально продезінфікувалося, але більше поки що додавати не буду. Буду тримати вас в курсі, подивимось, як він буде почуватися себе там через тиждень ще вам зніму фрагмент відео, сюди до цього ж відео подивимось, який буде результат. Дуже цікаво. Ставте лайк, кому може це натякнути на мисль якусь, на думку, яка допоможе врятувати свій акваріум, коли вже всі способи вже перевірено і нічого не спрацювало. Бачите, їсть такий. Ну, він завжди, у них апетит не пропадав. Вони завжди всі нормально їли, але причому худли дуже сильно, наче їх не годують. Ну що, друзі мої, пройшло днів 10 з останнього кадру. Подивіться на цього красунчика. Я думаю, що я перемогла. Я перемогла. Я не знаю, що це було з моїм акваріумом, чому всі рибки хворіли і помирали. Але я знаю, що полинь, вона плаває, її використовують проти паразитів, проти мікробів. Ось так. І так як це спрацювало, значить там були паразити, якісь мікроби, щось було, що миттєво вбила полинь. Оця рибка, як я вже казала в попередніх кадрах, вона мала померти. В неї всі були вже ознаки того, що вона через кілька днів помре. Вона дуже схудла, так як і попередні рибки, які помирали. Втратила колір. Ви могли це і самі бачити в попередньому відео. Вона була бліда.
Зараз він вже майже відновився, вже такий яскравий, як тоді, коли я його купила. Але він з кожним днем становиться все яскравішим і яскравішим. Тож я думаю, що найкращі <laughs> часи в нього ще попереду. Єдине, що він один тут, і я думаю, що час вже купувати йому пару. От, і я ще хочу купити равликів, щоб вони їли зелень, оці водорості, да, які покривають мої рослини. Я почистила акваріум, я зараз змінила трошки по світлу. В плані воно менше на день світиться, бо вже у нас за віконечком сонечко, і через це акваріум почав сильніше зеленіти. Тож я змінила режим, але хочу придбати равликів, які, я не пам'ятаю назву точно, але вже бачила кілька відосів, що вони дуже добре справляються саме з оцими нальотом цим зеленим. Дійсно, вони його класно жруть. От, вони такі в крапинку, ці равлики прикольні. Я не знаю, чи є у нас десь, я пошукаю, може знайду. То буде круто. Так, ну і універсальний спосіб, я не знаю, спробуйте, пишіть в коментарях, може вам мій спосіб теж допоможе. Я от поміняла водичку, зробила заміну, посифоніла, повністю просифоніла дно акваріума, фільтр почистила, ну, коротше, все-все-все зробила і знову кинула новеньку ту гілочку цієї полині. Там вона зверху плаває у мене. І все. І маю надію, що тепер у мене проблем не буде. Пишіть ваші коментарі, як вважаєте, чи варто цей метод спробувати іншим володарям рибок, власникам рибок, щоб позбутися інфекцій в акваріумі і паразитів. Мені здається, що я щось новеньке придумала. Бо я не знайшла інформації про полинь в акваріумі. І як вона може впливати. Нічого в інтернеті про це немає. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео.